Коли ми говоримо про Манхеттен, це не про Нью-Йорк. Це про Івано-Франківськ та наймасштабніший Ж К «Manhattan UP». Басейни на даху, закриті двори, дворівневий підземний паркінг та ще безліч переваг, про які ви чудово знаєте. Але давайте детальніше розглянемо деякі з них. Це ключі від сучасних квартир в районі Манхеттен. А в сучасних квартирах стоять найкращі двері від українського виробника компанії «Аплот». Компанія на ринку більше п'ятнадцяти років, а в дві тисячі двадцять третьому вкотре стала найкращим виробником квартирних дверей в Україні. Двері, встановлені в Ж К «Manhattan UP», вирізняються високим рівнем безпеки, тепло- та шумоізоляцією і водночас мають сучасний дизайн. Перше, на що слід звернути увагу, це масивна стоміліметрова рама з додатковим металевим вильотом для надання більшої міцності. Полотно шириною вісімдесят п'ять сантиметрів. Жорсткість полотна забезпечена посиленим каркасом та суцільним металевим листом. Фірмові сертифіковані петлі розраховані на сто тисяч циклів відкривань. А це означає, що ви можете запрошувати своїх сусідів в гості хоч кожен день. Висока тепло- та шумоізоляція забезпечується утепленням дверного полотна мінеральною ватою та двома контурами тканинного ущільнення. Застосування такого ущільнення забезпечує збереження тепла та комфорту і зберігає свої властивості навіть при перепаді температур. Дверне полотно декоровано ем де еф-накладкою високої щільності з сучасним малюнком та дизайнерською плівкою. В цих дверях встановлені замки відомого турецького виробника даф з діаметром ригеля шістнадцять міліметрів. Три оцинковані італійські антизрізи максимально захищають від вандального взлому. Чесно кажучи, після всього перерахованого у мене немає навіть найменшого сумніву, що мешканці Ж К «Manhattan UP» відчуватимуть себе в максимальній безпеці. Жителі сучасного району «Manhattan UP» не будуть хвилюватися за власну безпеку, безпеку дітей та безпеку своїх авто. Знаєте чому? Тому що компанія «Благо» реалізує вільні від авто двори в кожному кварталі району «Manhattan UP». Це дозволятиме жителям насолоджуватися прогулянками, активним відпочинком та відпускати дітей на вулицю, не турбуючись про їхню безпеку через рух автомобілів. Макс, додому! Пішли додому! В свою чергу власники авто можуть спати спокійно, адже в кожному кварталі Ж К «Manhattan UP» буде втілено дворівневий підземний паркінг.
Більше ста паркомісць та більше двох тисяч метрів квадратних загальної площі, де ваші автомобілі будуть під постійним наглядом охорони та цілодобовим відеоспостереженням. Площа одного паркомісця від тринадцяти до сорока метрів квадратних. А спуститись ліфтом прямо в підземний паркінг – невже це не про бізнес-клас, який, до речі, реалізований в комфорт-класі? Сподіваюсь, вам цікаво було дивитися цей випуск так само, як мені на район Манхеттен.